Всім привіт! З вами Деніс Френдлі. В цьому відео я розкажу, який контент чекати вам на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. І так, перше, що я купив для вас, і ми зараз будемо їсти, це мажор від А В К. Пам'ятаєте, в дитинстві ми колись були такі, продавалися по дві штуки у пачці, там така ривочках. Ну то коротше, це оце мажор. Ми сьогодні всі разом попробуємо. І вас чекає потім сьогодні дві реакції. І друга реакція в нас буде на ось цей зефір в шоколаді. Я не знаю, чи реагували ми на зефір в шоколаді, чи не реагували, але ми його з вами сьогодні попробуємо. Ну, я думаю, що не реагували. Якщо не реагували, напишіть в коментарях. І що? Чекайте сьогодні до кінця дня дуже багато YouTube шортів і... І що? Ну і цей, чекайте. Відеокліп, один відеокліп вийде сьогодні на каналі. Ось і все, що чекає вас сьогодні на каналі. Я пішов знімати реакцію на мажор. Всім пока! Йоу.